Привіт! Вітаю на каналі. Зніму таке коротеньке відео, бо тут і нема що знімати. Сьогодні дискую гарбузиння. KENTAVR 404, диски Bomet 1.8. Ось такий фон після дисків виходить. Зробив трошки, скажімо так, помилку. Пройшов у нас, не пройшов, а був мороз вночі. І така, скажімо, на ранок як одлига. І воно трошки як мокровате чи що, то не так перебивається. Але таке, якщо подивитися, то точно краще, ніж було. То через те, що не так перебивається, більше намотується на диски. Задня батарея ще таке, а наперед то намотала вже добре. Ну, тут ще проблема в тому, що ці чистики довбані, я їх не познімав, а воно і на чистики багато що і на це налипає. Ну, зачіплюється і не проходить так, як треба. Ну, це таке. Так що ось так у нас виходить. Хожу другою повишеною. І тут не максимальний кут атаки, тобто на третій отвір. Бо попробував зразу на максимальний кут атаки, то набиває. На першу батарею набиває там і воно горне вже. А так іде ніби непогано. Так що працюю, покажу вам, як воно все відбувається. Ну що, ось так вийшло. Така діляночка. Через тижня-два буду орати, напевно. Воно трошки ще перегниє, переперхне, то й буде нормально. Ну а з дисками треба буде трохи погратися, <laughs> щоб їх почистити.
Так що якось так. А ви пишіть, хто як бореться з гарбузинням. Можна, звичайно, на весну залишити, воно переперхне, та й. Але ми оремо на зиму, тут буде гній вивозити ще. І має бути картопля, тому якось так. Так що дякую нам за перегляд. Ставте вподобайки. Всім па-па.